Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, одинадцяте листопада на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, і в цій годині обговорюємо міжнародну адженду. Ізраїльська армія веде бойові дії вже практично в середмісті Гази. Журналісти з місця подій повідомляють про те, що ізраїльські танки нібито оточили лікарню в Газі, де, за даними Цахал, переховуються сотні бойовиків Хамас. Однак місцеві лікарі закликають Червоний Хрест допомогти з евакуацією з лікарні цивільних осіб. Разом з тим, критика ізраїльської наземної операції лише збільшується навіть з боку союзників. Напередодні, нагадаю, Ентоні Блінкен заявив, що, цитую, «занадто багато палестинців вже загинуло, а тому треба зробити більше для безпеки цивільних». Ну а вже сьогодні президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Ізраїль повинен припинити бомбардування Гази і вбивства мирних жителів, цитую, серед яких жінки та діти. Ну і на тлі таких заяв представник Міністерства закордонних справ Ізраїлю заявляє, що кількість загиблих у результаті атаки терористів сьомого жовтня була переглянута і вона стала меншою за попередні оцінки. Ну і все це відбувається на тлі сьогоднішнього саміту арабських та ісламських країн у Саудівській Аравії, де обговорюється питання війни в Газі. Ну і показово, що на саміт прибув і президент Ірану, який вже озвучив доволі ворожі тези щодо Ізраїлю. Тому докладніше про все це ми з вами далі і поговоримо. Отже, ізраїльські танки оточили ключову лікарню у секторі Гази. За даними Цахал, в лікарні і в тунелях під нею переховуються сотні бойовиків Хамас. Ну а часто бойовики навіть видають себе за лікарів або ж пацієнтів цієї лікарні. Однак, за даними Сі Ен Ен, очільник двох ключових лікарень у Газі Аль-Насер та Аль-Рантісі Мустафа Аль-Кахлут повідомив, що ці лікарні оточені на півночі сектора Гази і просить Червоний Хрест допомогти з евакуацією цивільного населення.
Ми повністю оточені, біля лікарні стоять танки, і ми не можемо піти, сказав Аль-Калут. У нас немає електрики, немає кисню для пацієнтів, у нас немає ліків і води, ми не знаємо своєї долі. Його заклик прозвучав після того, як повідомили про зіткнення біля кількох інших лікарень на півночі Гази.
Ну і загалом така заява лунає на тлі цілої серії вибухів біля інших лікарень на півночі анклаву, включаючи лікарні Аль-Шіфа в місті Газа. Це найбільший медичний заклад взагалі на території сектора Гази.
Втім, в Цахал повідомляють, що причиною удару по лікарні Аль-Шіфа став бракований снаряд, випущений з території сектора Гази. Тобто його запустили самі ж бойовики Хамас, що є далеко вже не поодиноким випадком, коли вони запускають ракети та снаряди, які не досягають своєї мети, а просто падають на території сектора Гази. Ну і тут нагадаю, що тридцять першого жовтня Цахал повідомив, що почав бій з бойовиками у тунелях сектору Газа. Пізніше армія оборони Ізраїлю заявила, що вже діє всередині міста Газа і оточує його з кількох боків. Вже дев'ятого листопада стало очевидно, що Цахал повністю оточив місто Газа і рухається в центр міста. Тоді ж у Білому домі заявили, що Ізраїль погодився запроваджувати чотиригодинні гуманітарні паузи під час військових операцій у північній частині Гази. Сьогодні, наприклад, Цахал запровадив семигодинну паузу для евакуації жителів Гази на південь по одній із автомагістралей, яка знаходиться під контролем армії оборони Ізраїлю. Сьогодні в Цахал повідомили, що ізраїльські військові отримали контроль над ще одинадцятьма опорними пунктами Хамас у секторі Газа і знищили тунель, який використовували бойовики під містом. Окрім того, за повідомленнями Цахал, було знищено автомобіль, начинений вибухівкою, який був припаркований просто на вулиці міста, по якій переміщувалися ізраїльські солдати. Але насправді, чим довше триває операція Ізраїлю в секторі Гази, тим більше Ізраїль отримує критики навіть з боку союзників. Попри запровадження гуманітарних пауз в боях, державний секретар США Ентоні Блінкен виступив із прямою критикою військової кампанії Ізраїлю проти бойовиків Хамас, заявивши, що потрібно зробити більше для захисту цивільних осіб.
Надто багато палестинців було вбито, надто багато постраждало за останні тижні. Ми хочемо зробити все можливе, щоб запобігти заподіянню їм шкоди та збільшити допомогу, яку вони отримають.
Ну і загалом нині офіційні особи адміністрації президента США явно посилюють тиск на Ізраїль щодо ведення військової кампанії в секторі Газа. Очільник Держдепу зазначив, що потрібно зробити набагато більше як для захисту мирних жителів, так і для надання їм гуманітарної допомоги. Мовляв, в Білому домі натякають, що поряд зі знищенням Хамас Ізраїль має взяти на себе ще й відповідальність за гуманітарну ситуацію в Газі.
В Європі також почали звучати заклики до Ізраїлю скоригувати свої військові операції. Зокрема, дев'ятого листопада президент Франції Еммануель Макрон провів Паризьку конференцію з питань гуманітарної допомоги Газі. Тоді ж він заявив, що Ізраїль, звісно, має право на самозахист, але він так само несе, цитую, велику відповідальність за дотримання закону у відповідь на смертоносну атаку Хамас сьомого жовтня. Макрон наголосив, що цивільне населення Гази має бути захищеним. Ну і за його словами, знову цитую, боротьба з тероризмом ніколи не може вестися без правил, і Ізраїль це знає. Мовляв, пастка тероризму якраз і полягає в тому, що той, хто від нього захищається, може піддатися насильству і відмовитися від людських цінностей. Також Еммануель Макрон дев'ятого листопада зазначив, що в Газі має бути швидко встановлена гуманітарна пауза і що країни повинні працювати над повним припиненням вогню. Втім, вже сьогодні риторика Макрона стала ще гострішою. Макрон заявив, що Ізраїль повинен припинити бомбардування Гази та вбивства мирних жителів. Він наголосив, що Франція чітко засуджує терористичні дії Хамас, але, визнаючи право Ізраїлю на самозахист, Франція закликає припинити бомбардування в Газі.
Де-факто сьогодні бомбардують цивільних. Де-факто ці діти, жінки, ці старі люди піддаються бомбардуванням і гинуть. Для цього немає жодних підстав і жодної легітимності. Тому ми закликаємо Ізраїль зупинитись. Сподіваюся, що інші лідери, в тому числі в США і Великій Британії, приєдналися до закликів до припинення вогню. Але я не суддя, я глава держави.
Однак Ізраїль стверджує, що атакує військові цілі відповідно до міжнародного права і вживає заходів для зменшення жертв серед цивільного населення, наприклад, попереджає перед ударами та закликає людей евакуюватися. Що насправді є правдою, тому що навіть ще до початку наземної операції в секторі Газа Ізраїль закликав палестинців все ж таки переміщуватися з північної частини сектору Газа на південь. Офіс прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху дуже швидко відреагував на коментарі Макрона, заявивши, що країни повинні засуджувати Хамас, а не Ізраїль. За словами Нетаньяху, якщо не зупинити Хамас у Газі, то бойовики, цитую, завтра вчинятимуть злочини в Парижі, Нью-Йорку та в будь-якій точці світу.
Втім, на тлі критики представник Міністерства закордонних справ Ізраїлю Ліор Хаят розповів, що кількість загиблих у результаті атаки терористів сьомого жовтня була переглянута. Причини перегляду минулої оцінки він не вказав, але заявив, що офіційна кількість жертв – тисяча двісті осіб, тоді як раніше лунала цифра в тисячу чотириста. Загалом Ізраїль на тлі критики навіть від партнерів може опинитися у доволі складному становищі в регіоні Близького Сходу. У Саудівській Аравії сьогодні проходить спільний арабський та ісламський саміт. На ньому учасники Ліги арабських держав та Організації ісламської співпраці обговорюють, як реагувати на війну на території Гази. У своєму вступному слові на спільному арабо-ісламському саміті в Ер-Ріяді наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммад бін Салман заявив, що королівство категорично відкидає війну, якій піддаються палестинці.
Цей саміт проходить за виняткових і болісних обставин. Ми категорично відкидаємо цю жорстоку війну, якій піддаються наші брати і сестри в Палестині. Ми знову вимагаємо негайного припинення військових операцій. Тисячі мирних жителів були вбиті ізраїльськими авіаударами, а лікарні та храми були зруйновані. Ми маємо перед собою гуманітарну катастрофу, яка є свідченням неспроможності Ради безпеки ООН і міжнародної спільноти покласти край кричущим порушенням Ізраїлем міжнародних законів і норм і міжнародного гуманітарного права. Королівство підтверджує своє категоричне неприйняття продовження агресії, окупації та примусового переміщення населення Гази. Це також підтверджує, що окупаційна влада несе відповідальність за злочини, скоєні проти палестинського народу. Єдиний спосіб знайти тривалий мир – це покласти край ізраїльській окупації палестинських земель і створити палестинську державу в кордонах тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року зі столицею в Східному Єрусалимі.
Зрештою, напевно, саме таку заяву і варто було очікувати від представника арабського світу, навіть попри те, що Саудівська Аравія досить довго дотримувалися, якщо не певної тиші від початку атаки терористів сьомого жовтня, то принаймні ну, не так гостро критикувала дії Ізраїлю. І навіть збивала ракети єменських хуситів, які летіли на Ізраїль. Але в цій ситуації олії у вогонь додав сам прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, який напередодні заявив, що навіть після закінчення війни сили оборони Ізраїлю не вийдуть із сектору Гази. Нетаньяху каже, що Ізраїль не віддасть Газу під контроль міжнародних сил.
Ну і така заява, вона грає лише на руку антиізраїльським силам в регіоні. Адже на саміті в Саудівській Аравії присутній сьогодні і президент Ірану Ібрагім Раїсі. Наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман особисто зустрічав Раїсі, що стало їхньою першою зустріччю після того, як Саудівська Аравія та Іран домовилися відновити дипломатичні відносини на початку цього року. Ну і це також перший візит президента Ірану до Королівства Саудівська Аравія за останні одинадцять років. Окрім того, на, в саміті беруть участь президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, емір Катару шейх Тамім бін Хамад Аль-Тані, президент Сирії Башар Аль-Асад, президент Єгипту і так далі і тому подібне. Тобто на цьому саміті зібралися абсолютно всі лідери як арабських, так і ісламських країн. І всі ці лідери країн сьогодні мають озвучити колективну єдину позицію щодо подій у Газі. І отут президент Ірану Ібрагім Раїсі під час свого виступу вже каже про те, що єдиним вирішенням цього питання має бути існування Палестини, як він висловився, від берегів моря до річки Йордан. Ну а це фактично виключає сам факт існування Ізраїлю. Тому що якщо ви подивитеся на мапу, то помітите, що сектор Газа – це якраз берег моря, ну а західний берег річки Йордан з іншого боку Ізраїлю. Разом з тим, Інститут вивчення війни сьогодні помітив, що військово-морські сили Китаю навіть після запланованих операцій в Аденській затоці ще ж другого жовтня вирішив залишити свої кораблі в регіоні і здійснив серію так званих візитів доброї волі в Оман, Кувейт, Катар та Об'єднані Арабські Емірати, де проводилися спільні навчання з В М С цих країн. Ну і також згадується, що в жовтні президент США Джо Байден отримав брифінг щодо переговорів Китаю та Оману щодо будівництва військового об'єкту армії Китаю в цій країні. Цей об'єкт доповнить іншу закордонну базу Китаю в Джибуті і розмістить постійний об'єкт армії Китаю поблизу основного блоку в Ормузькій протоці. І все це вказує на те, що Китай так само посилює свою присутність на Близькому Сході. І навіть зараз вже лунають припущення про те, що під час зустрічі Джо Байдена та Сі Цзіньпіна п'ятнадцятого листопада в контексті обговорення Близького Сходу будуть заклики до того, щоб Китай якось повпливав на позицію Ірану. Втім, докладніше про останні події навколо війни в Ізраїлі будемо говорити з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Традиційно, Олексію, навзаєм, доброго вечора.
Пане Андрію, сьогодні, знаєте, в, в українському інформаційному просторі якось поки що не дуже згадується е, доволі великий саміт арабських та ісламських країн в Саудівській Аравії. Е, доволі великий саміт, насправді, там велика кількість представників е, країн, і от вони вирішують, е, як реагувати спільно на, як вони кажуть, кризу в секторі Газі. А на вашу думку, чим може закінчитися цей саміт і чи не вийде так, що арабський світ знову об'єднається проти Ізраїлю?
Е, ну, ви знаєте, я думаю, що оце об'єднання слова, да, ми ж його як всеохоплююче розуміємо. Ну, на рівні риторики це об'єднання вже можна відслідкувати і по заявам представників Єгипту, і Туреччини, і, власне, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони вже зробили офіційні звернення, да, і ну, кожен з них, власне кажучи, в тій чи іншій мірі підтримує, скажімо, ну, точно не Ізраїль, да? Тут ми не скажемо, що вони Хамас підтримують, да? Вони скоріше опираються на гуманітарну ціль, пов'язану в першу чергу припиненням вогню, безумовним, негайним е, захистом, власне кажучи, цивільного населення, недопущення гуманітарної катастрофи. Ну, очевидно, ми говоримо про те, що вони в даному випадку підтримують жителів, які залишаються на території сектора Гази, і окремі висловлювання, якщо ми візьмемо, допустимо, турецького президента, то він доволі цікаво висловив, ну, вірніше, турецького представника, да, на відповідному саміті, він цікаво висловився, що крім всеохоплюючого припинення вогню, є необхідність перевірити ізраїльську ядерну програму. Бо офіційно, начебто, в Ізраїлі ядерної зброї немає, але ж звучали тези про те, що можна завдати удар по сектору газу з використанням ядерної зброї від ізраїльських офіційних осіб. Тому тут, власне, позиція консолідована, але це позиція не агресивна по відношенню до Ізраїля в військовому сенсі. Да, тобто вони не можуть, не можуть висловлюватись, очевидно, да, представники арабських країн, вони не можуть висловлюватись інакше з точки зору політичної риторики, вони не можуть висловлюватись схвально на противагу того, як робиться, допустимо, представник Ірану, да, президент Раїсі, який присутній так само на відповідному саміті, він говорить про, про те, що вітає дії Хамасу. Ну, очевидно, такої риторики ми ні від Саудівської Аравії, ні від Об'єднаних Арабських Еміратів, ні від Катару не почуємо. Тому що вітати жорстокість, знищення, вбивства і всі ті речі, які вже поступово, ну, оприлюднюються зі сторони ізраїльської сторони, ну, це, власне кажучи, явно не демонструє цивілізованості і не демонструє, власне кажучи, ну, того, що відповідає в цілому рівню партнера, з яким хочуть мати відносини. Підтримка висловлена, підтримка, як завжди, гуманітарна, підтримка, яка засуджує домінуючу станом на зараз силу, підтримка, яка е, говорить про необхідність обмеження сили, необхідність стійкого вирішення питання шляхом створення і визнання повноцінної країни. Ми ж чули, що Ну, я думаю, що глядачі наші, хто цікавиться темою, читали, ви, ви точно знайомі, да, з пропозицією Аббаса про те, що він готовий провести вибори, але комплексні вибори, да, як складова чи, скажімо, елемент суцільного плану, який включає в себе вибори як на західному березі, так і на східному березі, в секторі Газа. І вибори востаннє там проводились скільки років сімнадцять чи шістнадцять тому. І, власне, не сказати, що ПАТ, ну, який очолює Аббас, перемогли на цих виборах. Власне, тому їх і витіснив Хамас з сектора Газу, тому що все-таки превалююче там електоральне вподобання було на стороні Хамасу. Ну і зараз за окремими опитуваннями вони так і залишаються. Але тим не менше, ми бачимо, що гуманітарна складова так чи інакше в подальшому впирається в політичну складову, яка вимагається від Ізраїлю. Це визнання і кордонів, і самостійної країни. А ця країна вже в подальшому буде проводити вибори. Водночас, я думаю, що десь за підсумками саміту щось схожого характеру і буде відображено там в спільному комюніке країн арабського світу. Вони зазначать, що військова операція, яка приводить до знущання і гуманітарної катастрофи, є неприйнятною. Вони точно упустять момент про те, справедливою є ця операція чи несправедливою. Ну, вони точно не засудять е, бойовиків Хамасу за ту жорстокість, яку вони проявили по відношенню до, до ізраїльтян, а будуть скоріше концентруватись на тому, що ну, те, що було те в минулому, треба ж вирішити на майбутнє, щоб це не повторилося. Ну, хороша, зручна позиція, яка не може бути іншою, ну, з огляду на те, що в цілому вони, вони не можуть не підтримувати Палестину.
Ви знаєте, пане Андрію, мене дуже сильно здивувала вчорашня заява Беньяміна Нетаньяху, який каже про те, що сили Цахал не вийдуть із сектору Гази навіть після закінчення війни, і вони будуть контролювати там ситуацію. І це, ну, дуже сильно розходиться із дипломатичними зусиллями того ж Ентоні Блінкена, який тижнями їздив по Близькому Сходу, а говорячи, от як ви вже згадали, з тим же Махмудом Аббасом, про те, щоб а все ж таки владу в секторі Гази взяли або палестинська автономія, або, можливо, і інші регіональні гравці, і взяли під такий міжнародний контроль там ситуацію. Нетаньяху раптом напередодні цього саміту арабських та ісламських країн виходить і каже: ні, Цахал звідти не буде виходити, і міжнародним силам ми контроль над сектором Газа не віддамо. На вашу думку, ну, з чим пов'язана така заява Нетаньяху і, ну, наскільки це може відобразитися на підтримці з боку США і загалом західного світу?
Я думаю, що це і партнери, власне кажучи, Ізраїлю це теж розуміють, що Нетаньяху, вірогідніше за все, в момент, коли завершиться військова операція, ну, перестане бути прем'єр-міністром Ізраїлю.
Це цілком вірогідно. Він розуміє настрої всередині країни, які і ці настрої прагнуть помсти. І він радикалізує політичну риторику для того, щоб не дати підстав ізраїльтянам, євреям подумати чи відчути, що їхня кров не буде відомщена. Да? Ну, кров, яка була пролита бойовиками Хамасу, що вона може зажуватися в жерновах політичних діалогів і політичного туризму, які здійснюють представники Західного світу, які підтримують Ізраїль. Тому він, як лідер країни, станом на сьогодні, як відповідальний за військову операцію, за свої слова, якими він говорив, ну, які він озвучував про те, що ця помста буде такою, що Хамас не залишиться взагалі, да? Ну, про такі явища ми забудемо. Ну, він, власне кажучи, рухається в рамках цієї риторики. З однієї сторони, ну, намагаючись врятувати свою кар'єру, з іншої сторони, ну, не те, щоб врятувати кар'єру, в його історії вже стільки було цих кар'єрних злетів і падінь, що плюс-мінус один, ну, не сказати, що особливо якось курикулум віте йому зіпсує, да? Але справа в тому, що сьогодні, сьогодні він може консолідовувати суспільство, ну, лише в рамках, скажімо, підтримання ідеї радикальної, радикальної протидії Хамасу. І це партнери так само розуміють. І так само вони чудово розуміють, що немає, скажімо, немає нічого такого, що не змінюється в силу фактору певних обставин. Свого часу, ну, Цахал же ж окупував, ну, територію сектору Газу, але вийшов з неї. Ну, тоді, коли вони її окуповували, вони ж теж думали, що це, напевно, надовго. А потім вини, ви, знаєте, виникають обставини, при яких кажуть, ну, дивіться, операція була направлена на що? На те, щоб знищити бойовиків, тунелі, інфраструктуру і так далі. Знищили? Знищили. Чого залишаємося? Ну, і, власне кажучи, тоді який ви статус хочете запропонувати? Ну, одна справа – це залишити представники Збройних сил, а з іншої сторони треба зрозуміти, яка організація влади буде і як це вписується в тому числі в плани, пов'язані із, ну, в тому числі, да, з контролем Палестини над сектором Газу. Тому я думаю, що на сьогодні це скоріше тактичний крок, який відповідає, ну, напевно, напевно, його розумінню внутрішньополітичної ситуації. Бо з однієї сторони він говорить про гуманітарну місію, да, де кожне що, щодоби, щонайменше чотири години там не буде здійснюватись обстріл території. І тут, здається, проявляє слабину. І він повинен заспокоювати населення і говорити, що ні, чекайте, не думайте, що ми тут на, на півшляху зупинимось, вийдемо, що на нас партнери натисли, ми там всерйоз надовго, і доки останній ворог не буде знищений, ми, власне кажучи, цю територію не покинемо. Ну, але, скажімо, американці в Афганістан теж заходили, знищуючи, знищуючи ворога до останнього, але якось, якось не склалося. Тому не, не варто, мені здається, вважати ці слова декларацією, яка відштовхує позицію і старання партнерів, направлені на пошук компромісу, який не приведе до розв'язання регіональної війни. Да, ну, тому що є любої війни, я думаю, що ізраїльтяни добре і доволі непогано рахують, є своя вартість. Постійне утримання військового контингенту, ну, і вони тим паче одні з перших порахували, скільки обходитиметься їм утримання декілька сот тисячної армії, да, яка вилучена з економічного обігу і, відповідно, не займає свої робочі місця. Там, в залежності від тривалості операції, це то вона обійдеться їм плюс-мінус п'ятдесят мільярдів. Да, ну, фактично ми говоримо про дванадцять відсотків валового внутрішнього продукту е, Ізраїлю. І люди розраховують на те, що вони повернуться до економічного життя, ну і, відповідно, країна матиме можливість продовжити заробляти. Якщо, ну, вони знаходитимуться там постійно, ні військовий контингент, ні суми заробітної плати, ні час, який е, потрібен для цього, він, власне кажучи, не є поки що прорахованим і таким, що може бути забезпеченим. Да? А як наслідок, ну, вірогідніше за все, це буде занадто дорого коштувати Ізраїлю. На такі видатки вони на довгострокові не готові. Ну і, власне, планування операції по знищенню, да, Хамасу. Вони ж розраховували, виходячи з терміну шість місяців, ну, по-моєму, навіть шести там, до восьми місяців називалося. Значить, ця операція має конкретну ціль, фінальне знищення. І далі, далі все решта, все те, що вписується, власне. Ну, можливо, це буде поліцейська місія, знаєте, такі невеликі загони без, ну, регулярної армії, чи окремі військові бази, да, які будуть розміщуватись там по районам розкидані. Тому тут можна інтерпретувати будь-яку, будь-яких представників Цахалу, які залишаться на території сектора Газу, да, як е, виконання обіцянки. А з іншої сторони, можна в подальшому сказати, ви знаєте, прем'єр помінявся і Хамасу немає, ми успіху досягли, ну і, власне, в рамках політичного врегулювання покидаємо. Тому, ну, виключно тактичні цілі.
Наостанок ще хочу запитати, ми от з вами в тому числі, помню, обговорювали те, що, мовляв, Ізраїлю варто було би, можливо, в інформаційному плані трохи змінити свій вектор, тому що в інформаційному плані, в інформаційній адженді, в, той, в тій же Європі, в тих же Сполучених Штатах, ну, Ізраїль дещо програвав на тлі цих пропалестинських акцій, які відбувалися по великих містах. І тут раптом Еммануель Макрон, французький президент, виходить і із такою доволі значною критикою операції Цахал в секторі Газа і заявляє про те, що Ізраїль бомбардує цивільне населення в секторі Гази і, мовляв, немає жодних підстав і жодної легітимності для цього. Це от навіть цитата Макрона. А на вашу думку, така заява Макрона, вона наскільки відображає загалом от європейське бачення цієї війни в секторі Газа, чи все ж таки тут Макрон, ну, намагається, як то кажуть, виглядати е, за все хороше проти всього плохого?
Ви знаєте, я от думав над цим питанням, і є одна, одне просте пояснення. Макрон вигля... хоче виглядати, ну, скажімо, прийнятним президентом для своєї країни. Якщо подивитися, скажімо, структуру і склад населення Франції, ми побачимо, що десять відсотків населення, плюс-мінус десять, да, там дев'ять-десять, не всі визнають там свої релігійні, скажімо, вподобання, це мусульмани. І ця динаміка, мусульмани є тою релігійною групою, яка має найвищу динаміку зростання в Франції. І це не питання виключно кризи мігрантів, да, чи переміщення мігрантів в силу попередніх там і громадянських воєн, і військових конфліктів на Близькому Сході. Це питання, власне кажучи, і колоніального минулого, і, скажімо, тісних економічних зв'язків з колишніми колоніями. І десять відсотків населення всередині країни, які апріорі, ну, за припущенням, підтримують Палестину. І не те, що підтримують Хамас, але точно не задоволені від того, що а, їхніх близьких по духу, ну, скажімо, ну так, близьких по духу, по духу людей бомбардують, вони точно не підтримують риторику президента, який скаже, да-да, от нехай, нехай буде так. Ну і тим паче там об'єктивно є цивільні люди, да? Тобто удари завдаються, але сказати, що це удари, які потрапляють виключно по бойовикам, ну, не зовсім коректно. Але заява Макрона, вона адресована в першу чергу на певну форму заспокоєння всередині країни. Він так само, як і ми з вами, спостерігаємо мітинги то в Лондоні, то в Берліні, то, власне, в своїй країні, і в Сполучених Штатах, і розуміє, що поки триває війна, і доки вона не перейшла, ну, війна, військова операція, да, до, доки вона не перейшла плюс-мінус якийсь координований процес з зрозумілими цілями і перспективами, ці мітинги можуть по-різному відобразитися, в тому числі на його внутрішньодержавному спокої і здатності контролювати ситуацію. Тому його цілі прагматичні, прагматичні, які не сказати, що відображають позицію всього Європейського Союзу, вони відображають позицію специфічної Франції з, скажімо, доволі різноманітним населенням і яке є етнічно неоднорідним. Ну, от і все.
Пане Андрію, буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую, Олексію. Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!